Якщо ви зараз для себе шукаєте паркан, давайте розглянемо з вами модель паркану жалюзі в формі ромб, модель ексклюзив. Ці секції ми можемо постачати як в зібраному, так і в розібраному вигляді. В наступному відео буде розрахунок вартості одної секції, яка буде складатись з ламелей і з одного стовпця. Зараз розкажемо про те, з чого складається цей паркан. Основним елементом цього паркану є сама ламель. Ця ламель зроблена в формі ромб. Перевага її над класичною звичайною ламелькою буде в тому, що там металу в два рази більше. Відповідно, вона буде в два рази міцніша за цей, через те, що вона є об'ємна. На відміну від профнастилу, ця моделька буде продуватись, тобто ви можете бачити, що повітря легко проникає до вас на двір, і вам буде набагато легше дихати, ніж, наприклад, коли у вас в дворі паркан з профнастилу. Камера зараз знаходиться з сторони двору, і особливістю цього паркану є те, що він проглядається тільки з одного боку. Наприклад, якщо ви стоїте на подвір'ї, ви абсолютно чітко бачите, що у вас біля паркану або біля воріт. Коли я дивлюсь на цей паркан, з цього боку я не бачу взагалі нічого. Ми виготовляємо ламелі під замовлення, тому можемо зробити довжину від пів метра до трьох метрів. Рекомендований розмір до двох з половиною метрів. А дивіться, також вони можуть бути в різних кольорах по системі РАЛ або під дерево. Товщина нуль чотири, нуль сорок п'ять або нуль п'ять. Від товщини буде залежати, наскільки цей паркан жорсткий і також наскільки довго він буде служити. Рекомендуємо обирати хоча б нуль сорок п'ять товщину. Використовуємо метал українських і європейських виробників, тобто це може бути Німеччина, Польща, Італія, Словаччина і багато інших. Дивіться, для того, щоб змонтувати цей паркан, як і будь-який інший з цього формату, потрібно всього декілька елементів. Це сама ламель, тоді направляюча планка, яка в нас тут схована, і декоративна накладна планка. Кріпиться це все на заклепки витяжні. От і все. Ви берете ламелі, закріпляєте їх на направляючу планочку, після цього зверху вставляєте в декоративну і прикручуєте до вже самого стовпця. Стовпець може бути як металевий, так бетонний і будь-який інший. Стовп, який ви бачите на цьому відео, зроблений з модульного блоку в кольорі Onyx. У нас він є в шести кольорах, але дев'яносто відсотків клієнтів на сьогоднішній день обирають саме цей колір. Він є найпопулярнішим. Ми виготовляємо більше дванадцяти видів таких парканів. Дивіться огляди на інші паркани в нашому профілі.